Розповідь «Батьківська любов». Колись у Сполучених Штатах Америки часто можна було зустріти мандрівних проповідників. Вони їздили від села до села, де проповідували Євангеліє, відвідували хворих, допомагали порадою, здійснювали хрещення чи одруження. Пересувалися вони на віслюках або конях, проводячи у дорозі багато тижнів і навіть місяців. Їм доводилося долати верхи тисячі кілометрів, часто ночувати просто неба, шукати воду та їжу для себе і своєї тварини. Один із таких проповідників на ім'я Меттьюс мав велику сім'ю, якою опікувалася дружина та старші діти. Батько тим часом їздив по селах, допомагав нужденним у їхніх духовних потребах. А коли повертався додому, його зустрічали з великою радістю та любов'ю. А ще на нього вдома чекало багато роботи. Та якось після тривалої подорожі проповідник Меттьюс побачив, що старший син Джек не виконав усіх доручень, які він залишив перед від'їздом. Парубка довелося насварити, а замість вибачення проповідник почув грубість. І тоді батько влупив сина ременем у сараї. «Ніколи йому не пробачу», – говорив Джек сестрі Маргариті. «Мало того, що я й так майже всю його роботу в домі виконую, та ще й усе не так. Йому добре їздить по селах і ляси точить, а я тут спину гну». Але він проповідник, намагалася заперечити дівчина. Це його робота. «Мені б таку роботу – кататися і молитися», – глузливо промовив парубок. «Я більше не терпітиму. Піду з дому, і хай самі що хочуть, те й роблять». Може, передумаєш? Як же ми без тебе? Як мама? Ти ж найбільший її помічник. Хлопцю було шкода матір, яка тяжко працювала і ніколи не мала спокою. Але ще більше йому було шкода себе. Ні, все вирішено. Завтра вранці я піду звідси якнайдалі. Прощавай, сестричко. Уранці батьки виявили, що сина немає вдома. Тато об'їздив усі навколишні села, та ніхто не бачив хлопця. З невтішною новиною він повернувся додому. Маргарита, вирішивши, що в усьому винен тато, так образилася, що почала його уникати. З кожним днем дівчинка ставала жорстокішою, не розмовляла з батьками і навідріз відмовилася брати участь у сімейній молитві. Вона заріклася читати Біблію і бути християнкою. Минали тижні і місяці, а від Джека не було жодної звістки, ніби він зник із лиця землі. Маргариті здавалося, що радість покинула їхній будинок, а її серце зачерствіло.
Якось, готуючи вечерю, мати попросила Маргариту принести цибулю. Донька пішла до сарая мовчки, хоча раніше вони мали дуже теплі та дружні відносини. А тепер дівчинка мріяла про той день, коли й сама полишить дім і відшукає Джека. У сараї Маргарита взяла драбину, щоб залізти на навіс, над яким висіли гірлянди цибулі і часнику. Знявши з цвяха низку цибулі, дівчина почала повільно спускатися вниз. Аж ось почула чиїсь тихі кроки. Вона прислухалася. Невже батько? Їй так не хотілося з ним зустрічатися, але сховатися ніде. Вздовж однієї стіни в кілька рядів були складені дрова. От за ними і вирішила причаїтися Маргарита, щоб перечекати, поки батько піде. Але чоловік не йшов. Маргарита почула звук, ніби хтось упав, а потім до неї долинули слова батьківської молитви. Це була найзворушливіша молитва в її житті. Батько молився за родину, за всіх дітей від найстаршого до наймолодшого, молився за Маргариту, але коли дійшов до Джека, його голос здригнувся, і він гірко заплакав. Маргариті здалося, що її серце розірветься від жалю до батька. Господи, прости мені, що я надто суворо повівся із Джеком. Благаю, поверни його додому, де його люблять. Збережи мого сина на тому шляху, де він перебуває. Відведи від нього лукавих і нечистих людей, які можуть згубити його безсмертну душу. Попіклуйся, Господи, про нього. Дай прихисток і хліб насущний. Ніхто краще про нього не подбає, ніж ти. І ще прошу, допоможи Джеку простити мене. Довго та щиро молився чоловік. У словах батька було так багато любові до своєї родини, що Маргарита пом'якшала та подумала. Отже, татусь усе ж любить Джека. Ось він і сам каже, що шкодує про свій вчинок і хоче, щоб брат повернувся додому. Та й про мене теж молився. А я так ганебно поводилася з татом і мамою останнім часом. Маргариті стало соромно. Вона не втрималася і вийшла зі свого сховку. Побачивши батька, який досі стояв на колінах, вона підійшла, обвела його шию руками і гірко заплакала. «Тату, прости мене!» Батько заспокоював її, гладив по голові. На серці обом було радісно та приємно, що сварка скінчилася, і вони знову стали друзями. Не вистачало лише одного – з ними не було Джека. Але вони вирішили разом молитися за його повернення.
Мати вже давно чекала на доньку із цибулею. Поглянувши у вікно, вона побачила, як усміхнені батько і Маргарита йдуть, обійнявши одне одного. Серце матері так і заспівало від радості. Того ж вечора Джек повернувся додому. Хлопець розповів, що якась невідома сила тягнула додому, і він не міг більше опиратися. Зустріч була радісною. Джек не тільки примирився з батьком, а й увірував у Господа всім серцем і став помічником у пастирських поїздках. Брат із сестрою зрозуміли, що батько любить їх і тоді, коли карає, а також радіє, коли вони усвідомлюють свої помилки і просять вибачення.